Сьогодні ми розпочинаємо читати книгу «Духовний кодекс християнина». Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Як ми бачимо, Христос сказав, що жити людина буде кожним словом, що походить з уст Божих, а не з уст людей. Далі йде коротенький тлумачний словничок. Після цього вказується шифр-код до Євангелії. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя, каже Христос. Саме слова Ісуса Христа, Його висловлювання і є духом і життям для нас, християн. Дорогий друже, серед книг, які ти мав у своєму житті, ця книга особлива. Вона привертає і виключно зосереджує увагу наших сучасників на висловлюваннях Христа, на Його голосі, який накінець почують люди. І мій голос почують вони, каже Христос. Цей голос, який доходить нині до слуху блаженних людей, і є другим духовним приходом Спасителя на землю. З волі Божої цей процес, як колись народження Ісуса в Ізраїлі, сьогодні бере офіційно свій старт з українських Карпат. І це є символічно. Адже сліди зародження світової цивілізації є на території України. Першим у світі науково довів цей факт академік Української академії оригінальних ідей, кандидат історичних наук, археолог, письменник Юрій Олексійович Шилов. Таких альтернативних поглядів дотримується не тільки академік Шилов, але й ряд інших відомих учених світу, як пише буковинська газета «Час». Тому абсолютно не дивно, що Україна на даний час стала духовною обителю для Христа як Спасителя світу. Від книжників-фарисеїв, які є тепер прообразом непильних осіб, що посіяли лицемірство як релігію по цілому світі, брехливо стверджуючи, що іудейський народ Богом обраний, забралося нині лідерство, щоб навчати про Царство Боже, і далося блаженним людям, представникам українського народу, які взяли міцно у свої руки камінь висловлювання Ісуса, зареєструвавши, щоб підтвердити юридично свій пріоритет в українських державних органах влади статут першої у світі релігійної громади християн «Блаженний світ».
Ось як про це говорить Христос. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити, і хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. Тому релігійна громада християн «Блаженний світ» є практично на сьогодні єдиним законним правонаступником Христа на землі. Не одне століття людство чекало другого приходу свого Спасителя. І він, на кінець, духовно прийшов і почав свою ходу з України цією скромною в поліграфічному плані книгою «Духовним кодексом християнина». Ця маленька за розміром книжка дуже велика і глибока за змістом і суттю. Вона є духовним вибухом у сучасному бездуховному світі. В ній привертається вперше увага нашої цивілізації до усвідомлення того, що лише у висловлюваннях Ісуса Христа, Його голосі є Євангелія, Слово Боже, іншими словами, Духовний кодекс християнина. На жаль, сьогодні непильні люди нехтують думкою автора цих слів, не усвідомлюючи, що він говорить не від себе самого. Вони не чують попереджень Христа, який сказав наступні слова. Пророка нема без пошани, хіба тільки у вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. Як ми бачимо, людину, яка несе правду, а не свої власні думки, не бажають шанувати, прислухатись до неї недосконалі співвітчизники, близькі і родичі. Але вона, на щастя, пошану має від пильних людей, бо пророка нема без пошани. А ті, хто приймає її з висловлюваннями Христа як посланця Ісуса, приймають Ісуса. А приймаючи Ісуса, вони приймають Бога. Хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене, сказав Христос. Тому всі блаженні люди є апостолами, посланцями Христа, які не переймаються власним словоблуддям, а навчають виключно лише висловлюванням Христа, даючи цим міцні й глибокі знання Євангелія. Через це віра блаженної людини побудована на наукових Божих знаннях, а лицеміра на людській догматиці, фантазії психічно хворої уяви і сліпому фанатизмі. Образно кажучи, камінь висловлювання Ісуса є твердою основою в духовному житті друзів Христа, на відміну від лицемірів, в яких основою їхнього бездуховного життя, яке вони сліпо через відсутність пильності називають духовним, є, образно кажучи, пісок, людські заповіді, передання, послання, обряди, церемонії і тому подібне. Ця книга – це є путівник, який допомагає легко орієнтуватися під час вивчення Євангелія, книги життя. В ній викладені принципи духовної наукової концепції релігійної громади християн «Блаженний світ», яка, до речі, одна єдина релігійна громада у світі, що керується сьогодні виключно лише висловлюваннями Христа і закликає так робити всіх інших людей на землі. Цей путівник є також єдиним у своєму роді. Висловлювання Ісуса Христа в ньому згруповані по тематичних розділах. Таким чином, маючи постійно під руками даний дороговказ, викладений простою доступною мовою, зацікавлена людина, коли їй потрібно, завжди знайде дорогу до Слова Бога і дізнається через вуста Ісуса, єдиного, до речі, учителя і наставника, як Бог висловлювався по тому чи іншому питанню, щоб самі знати, як слід правильно поступати, не допускаючи порушень духовних законів. Щоб людина не говорила від себе самої і не діяла в духовному житті на свій людський недосконалий розсуд, як це, на жаль, роблять лицеміри. Прогресивне людство відкрило багато фізичних законів природи. Сьогодні воно стоїть на порозі нового пізнання, пізнання духовних законів, які докорінно змінять обличчя цивілізації. На зміну духовному занепаду, який породили лицеміри, змішуючи висловлювання Ісуса Христа з людськими висловлюваннями, йде духовний прогрес, відродження первісного християнства. Нинішня система речей почала поступово відмирати. Прогресивне людство, здійснивши науково-технічну революцію, взялося за революцію духовну. І ця книжка, друже, яку ти тримаєш у своїх руках, є цьому доказом. Повторюємо, на її сторінках уперше у світі в такій формі, в такому стилі письмово привертається увага наших сучасників до того, що лише у висловлюваннях Христа є духовний кодекс християнина, і що від Бога у Мойсеєвому законі, в писаннях пророків і у псалмах є лише пророцтво про Месію, який Христос неодноразово згадує у своїй мові. На шляху усвідомлення цієї правди стоїть, як затемнене скло, задушливий релігійний консерватизм, наповнений церковно-сектантськими догмами, людськими заповідями, переданнями, які не мають абсолютно ніякого відношення до християнства.
Цей релігійний консерватизм, як відомо з історії, також неодноразово намагався методами інквізиції зупинити науково-технічний прогрес, плодами якого без будь-яких мук сумління нині користуються його послідовники. Ці особи не усвідомлюють, втративши пильність свого згубного впливу на оточуючий світ. Таким чином, можна з упевненістю констатувати, що релігійний консерватизм – це одна з форм бездуховної наркоманії, як, наприклад, і атеїзм. Це практично чоботи одної пари. Згадай, друже, ті часи, коли люди наївно вірили в те, що земля знаходиться на трьох китах. Але пройшов відповідний час, і нащадки тих розумово темних людей усвідомили реальність. Ось так і на наше покоління випала щаслива доля усвідомити істину. Образно кажучи, розбити затемнене скло і побачити правду, відкинувши на смітник історії церковно-сектантські догми лицемірів. Звертаючись нині до тебе, шановний сучаснику, ми розуміємо, що колись також не всі хотіли, осліплені вірою у свої знання в лапках, а деяким не вистачало хисту, прямо кажучи, розуму, через свою впертість і зарозумілість прийняти позицію тих, хто стверджував, що земля не плоска, а кругла, як куля. На щастя, прогресивні сили здолали натиск консерваторів, і інквізиція впала. Але цьому передувала жорстока боротьба. Як не дивно, сьогодні ситуація є подібною. Історія нічому не навчила консерваторів-лицемірів, які знову намагаються зупинити прогрес, тільки на цей раз прогрес духовний. Нині бездуховні консерватори-лицеміри – це церковно-сектантське вище керівництво, а також їхні фанатичні послідовники. Усі вони себе розподіляють на католиків, православних, протестантів, б'ючись між собою, як павуки в склянці, і вважають себе християнами, послідовниками Христа. Однак їхня практична діяльність не має абсолютно ніякого відношення до вчення Ісуса, а також юридична реєстрація як релігійних християнських організацій, щоб мали б слухати і дотримуватись лише виключно висловлювання Христа, не має законної підстави. І ти в цьому, друже, неодноразово переконаєшся, читаючи цю книгу, якщо будеш виконувати заповідь Христа, який сказав: «Тож пильнуйте». Наведена заповідь, до речі, це один із дуже важливих духовних законів, дотримуючись якого можна уникати негативного впливу зі сторони диявола, під яким постійно перебувають вороги Христа лицеміри.
Тому ми цей духовний закон навели в першу чергу для прикладу. Адже пильна людина – це людина, яка знаходиться у свідомості при повному розумі твереза. Завдячуючи цьому, вона, постійно контролюючи себе, намагається, прикладаючи зусилля, уникати бездуховної наркоманії. На відміну від осіб, які стверджують, що висловлювання Ісуса кожна людина, в тому числі й блаженна, трактує на свій розсуд, через те, що Христос говорить метафорами в переносному значенні, що викликає значні труднощі, складнощі у тлумаченні Його мови і тому подібне. Таким чином, досягнути однозначності у вивченні науки Божої ніби неможливо. Ці особи наполягають на тому, що скільки людей, стільки і думок, підходів до розуміння того чи іншого висловлювання Спасителя. Це є згубна лицемірна думка, яку дух диявола привив на загибель особам, що втратили пильність, які хватаються за цю думку як за останню рятівну соломинку, не бажаючи глибоко проаналізувати те, що їм говорить Христос, даючи ключ від Євангелія, як і ті, що стверджують, вчення Христа застаріло, воно гальмує еволюційний розвиток людства, тому потрібне нове в лапках вчення. І ці непильні люди, порушуючи духовний закон про пильність, розробляють і пропонують свої так звані вчення в лапках, не усвідомлюючи простої істини, що будь-яке вчення має базуватися на духовних законах, а ці духовні закони Євангелію відкрито приніс уперше нашій цивілізації Ісус. Так запитуємося, як ви, панове, хочете нам запропонувати свої людські вчення в лапках, знівечивши своїми власними людськими переданнями і заповідями духовні закони? А вони є, до речі, єдині в усьому всесвіті. Їм альтернативи немає, як немає альтернативи фізичним законам. Наприклад, фізичний закон гравітації діє за єдиним принципом одночасно в усіх точках безмежного Всесвіту, так як і духовні закони. Адже їх може лише відмінити чи змінити їхній Творець Бог, а не пихата людина, породженням бездуховного мутанта, якого вона сліпо видає за норми духовних законів в лапках. Тут мається на увазі так звані послання Петра, Павла і інших непильних осіб, а також канонічні установи всесвітніх церковних соборів і тому подібне. Норми духовних законів, які діяли 100 тисяч років тому назад, такі ж самі, як і сьогодні, такі ж самі вони будуть і через 10, і через 100 тисяч років. Звертаємо ще раз Увагу, що відкритими й доступними вони стали для нашої цивілізації без зусиль із її сторони лише з приходом на землю Христа, який приніс духовні закони від свого Отця людям у своїх висловлюваннях, щоб ті, вивчаючи їх, врятувались від диявольської бездуховності, пустих театралізованих обрядів, церемоній, канонів, якими лицеміри підмінили духовний кодекс християнина, Євангелію. Тут доречно навести такий, зокрема, приклад. На землі сьогодні народилась людина, яка відкрила людству всі існуючі в природі фізичні закони, як це зробив Ісус із духовними законами. А невдячні люди замість того, щоб узяти ці безцінні знання і зберегти їх, почали добавляти до правильних тлумачень цих законів свої поправки, перекручувати їх на свій недосконалий розсуд, а людину, що дала їм вірне розуміння всіх без винятку фізичних законів природи, вбили. На жаль, людська історія знає немало таких випадків. Катування й спалення науковців на вогнищах католицької святої в лапках інквізиції. Послідовники цих катів і сьогодні зухвало втручаються у справи наукового духовного прогресу, відстоюючи позицію диявола, видаючи її лицемірно за позицію Бога. Деякі представники нашої цивілізації до Ісуса чисто інтуїтивно методами проб і помилок намагалися відкрити окремі норми духовних законів, наприклад, Мойсей, Будда, здогадуючись підсвідомо, що їхнє існування, як це нині ми спостерігаємо з відкриттям фізичних законів і тому подібне. До речі, ім'я Будда є дієприкметником від дієслова пробудитися, будити, а мовою Ісуса ставати пильним. Але нагадаємо, що це було за багато років до приходу на світ Христа. Сьогодні ми лише можемо вивчати, як історичний матеріал нашої цивілізації, всі людські духовні вчення в лапках, які існували до Христа, на предмет того, наскільки вони відповідають чи не відповідають висловлюванням Ісуса, в яких Богом викладена Євангелія, іншими словами, духовний кодекс християнина. І зробивши правильні висновки, людство таким чином зможе усвідомити, що духовні закони мають силу об'єднати цивілізацію землян навколо свого Спасителя, і буде отара одна й один пастир, і дати їй блаженне щасливе життя на землі із подальшим її переходом у вічне життя Царство Небесне. Тут є головним те, Щоб усі без винятку керувалися у своєму повсякденному житті виключно лише висловлюваннями Ісуса Христа, де є духовні закони, які при створенні Всесвіту встановив Бог. Тільки тоді наша цивілізація прийде до щастя, до вічного життя. Адже блаженний світ – найвища мета Творця на землі, бо це є єдиний шлях до вічного життя.